Вітаю, друзі! Ми обов'язково переможемо. І я в цьому впевнений не тому, що я просто вірю. Ні, я про це знаю, спостерігаючи за тим, що відбувається на геополітичному рівні. Так, дійсно, ми з вами попали в ситуацію турбулентності, і це напряму залежить від внутрішньої ситуації в Америці, а там зараз йде підготовка до виборів, і дійсно двадцять четвертий рік для нас буде важким, але ж він також буде важким і для Сполучених Штатів. Між іншим, ми будемо з грошима і будемо зі зброєю. Так, дійсно, українське питання будуть використовувати в своїх інтересах всі ті, від кого ми залежимо, але ж ми не залишимось сам на сам з Росією. І це важливо. Більш того, я вже бачу, як американці заходять на територію внутрішньої політики України. Випадково дізнався про те, що ще у вересні Рада нацбезпеки Сполучених Штатів направила до Офісу президента України меморандум, в якому йдеться про умови, за які буде надаватися допомога Україні і в першу чергу фінансова. Ви щось про це чули? От сьогодні зранку я спеціально зайшов в інтернет і прогуглив український інформаційний простір. Жодної офіційної заяви Офісу президента про цей меморандум я не побачив. Може, я не так ретельно шукав, тому якщо хтось його бачив, будь ласка, скиньте мені посилання в коментарях. Отже, починаємо говорити про позитивний зовнішній вплив з боку Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що ми самі, як суспільство, не здатні подолати корупцію, як економічну, так і політичну, тому що держава України перетворилась на мафіозну державу. Клани, які сьогодні використовують Україну в своїх інтересах, мають в розпорядженні всі каральні органи. І будь-яка спроба народу організовано виступити на захист своїх прав буде кланами сприйматися як смертельна загроза, і вони будуть відповідно реагувати. Тому нам край потрібна допомога наших західних партнерів для наведення елементарного порядку тут всередині країни. І мене дуже порадувала ця звістка про меморандум. Підписуйтесь на канал і будьте, як завжди, активними. До речі, я вам вдячний за вашу активність і підтримку. Це дуже важливо і це, повірте мені, мотивує. І так, що це за меморандум? Там йдеться про подолання корупції. Сполучені Штати нарешті вже зрозуміли, що не можна мати справу з тим, хто тебе просто обкрадає на ровному місці. І зараз ставлять свої умови.
Одна з головних і перша умова – це посилення контролю за діяльністю державного сектора енергетики. Бо для будь-якої держави енергетична система є ахіллесова п'ята. Саме з цієї причини Путін намагається знищити нашу енергосистему, запускаючи сюди десятки ракет. Буквально два слова про те, що таке державний сектор енергетики. Насправді вся енергетика, знову ж таки, в нормальних країнах контролюється державою. Контролюється у різний спосіб. Але ж такого, щоб якийсь олігарх володів левою частиною енергетичної системи, а потім ще й шантажував уряд, такого нема ніде. Таке ноу-хау тільки в Україні. Так от, дев'яностих Ахметов крав у держави, а це означає крав у нас з вами саме прибуткові вугільні шахти, а в додачу до них ще й теплогенерацію та обленерго. А те, що залишилося в державі, це було неприбуткове і потребувало від держави уваги. Зараз весь енергетичний державний сектор зосереджений тільки лише в Центренерго. Було ще Донбасенерго, але ж вже під час вторгнення під головуванням Фонду держмайна України Умєровим та його заступником Федоришиним таке стратегічне підприємство, як Донбасенерго, було банально знищено на радість Путіну. А зараз йде така ж сама процедура по Центренерго. Воно вбивається за дуже примітивною схемою. Просто все розкрадається. І знову за цим стоять високопосадовці державного рівня. Я декілька років займаюся журналістськими розслідуваннями, що стосуються корупції у фонді держмайна і безпосередньо в Центренерго. Фігурантами моїх розслідувань є такі діячі, як, я вже казав, Умєров, Федоришин, заступник Єрмака Шурма, голова наглядової ради Центренерго Гота, це, до речі, радник Єрмака, та член наглядової ради Бузько. З великими труднощами мені вдалося витягнути акт ревізії Державної аудиторської служби, в якій зазначено, що за десять місяців двадцять першого двадцять другого року на Центренерго були зафіксовані збитки на чотирнадцять мільярдів. Що таке зафіксовані збитки? Це означає, що чотирнадцять мільярдів просто вкрали. І цей акт ховали від суспільства, від журналістів. І хто ховав? Керівництво Фонду держмайна і Центренерго. Чому вони його ховали? Тому що вони займалися розкраданням державного майна, а конкретно електроенергії. Я довів документально на цифрах, що оця гоп-компанія свого часу відправляла на свої компанії електроенергію державну за ціною менше собівартості, а потім за схемами продавала в країнах Є С. Я підрахував, що кеш за одну добу для цієї компашки складав порядку тридцяти тисяч євро. За одну добу.
І все це там відбувається на рівні саботажу і диверсії. Щоб ви розуміли, ця корупція – це є економічна диверсія під час війни. Все це робиться тільки заради одного – вбити енергетичну систему, бо цього вимагає Росія. І за цим саботажем і диверсіями стоять не просто посадовці фонду держмайна, а такі депутати, як Арахамія, голова фракції «Слуг народу», який є корішем російського олігарха Абрамовича. Ви думаєте, що просто так, от після всіх скандалів навколо фонду держмайна України Умєров раптом опинився на посаді міністра оборони? Та ні, за цим стоять конкретні впливові люди, які обслуговують кремлівських старців. І от нарешті наші американські друзі звернули на це увагу і вимагають від Зеленського навести в цій галузі порядок. Я знаю, що Зеленський цього робити не буде. Наприкінці дев'ятнадцятого року я направив до Міненерго розроблену реформу вугільної галузі, над якою працювали вугільщики, фахівці вищого рівня. Депутати «Слуг народу» мені пообіцяли, що реформа буде впроваджена. Але ж Зеленський, виступаючи перед шахтарями Львівської області, коли ті страйкували, він просто взяв якісь цитати з цієї запропонованої мною реформи і використав їх у своєму спічі. І далі це не пішло. Чому? Тому що успішна вугільна галузь не потрібна ні Ахметову, ні Путіну. Бо якщо б вона була успішною, то ціна за один кіловат електроенергії в Україні відзначалася б позначкою у п'ятнадцять копійок. Але ж, скоріш за все, в умовах олігархічного режиму українська влада проігнорує вимоги меморандуму, який був направлений Радою національної безпеки Сполучених Штатів Америки до Офісу президента. Тим не менш, я хочу два слова сказати, як би мала б відбуватися ця реформа, оцей процес наведення порядку в державному секторі енергетики. Перш за все, потрібно ліквідувати такі паразитарні структури, як Центренерго, вугільне об'єднання, такого корупційного монстра і монополіста, як Укрвугілля. Всі ці структури працюють на кримінальні клани. Саме для цього вони були і створені. Згадайте поганий Радянський Союз. Кожне підприємство було економічно вільним та мало свій рахунок в банку і право розпоряджатися своїм прибутком, право укладати договори на реалізацію своєї продукції. А зараз всі ці економічні свободи забрані у підприємств, і тепер чиновники Укрвугілля їздять на автівках, які коштують по двісті тисяч доларів, а шахтарі ходять голодні. І шахти не розвиваються. А тарифи на електроенергію як мінімум два-три рази в рік підвищуються.
Отже, потрібно державним підприємствам, які обслуговують енергетичну систему, які займаються видобутком вугілля, теплогенерацією, транспортуванням електроенергії, дати економічну свободу. Держава має контролювати енергетику. Контролювати – це не означає паразитувати. Ми запропонували державі бути на цих підприємствах стратегічним акціонером. Але ж не за просто так. Держава має зі своєї частки прибутку погашати заборгованість по заробітній платі та за електроенергію. От тоді інвестор залюбки прийде і почне співпрацювати з такою державою. Тому що це по-чесному і тому що це гарантія того, що його не кинуть в черговий раз. А держава буде контролювати собівартість вугілля, не допускаючи там навіть і натяка на корупційну складову. Це якщо дуже коротко і стисло. До речі, це ж не велосипед, який придумав хтось. Саме така система контролю держави за стратегічними галузями промисловості застосовується в Польщі. І сьогодні ми закупаємо вугілля у Польщі. Це якась стидоба. Отже, друзі, я вам все це розповів для того, щоб ви знали, що процеси йдуть. Так, повільно, але ж вони йдуть і вони позитивні. Цілком позитивні, тому що наші американські і європейські друзі потихеньку заходять в внутрішню політику України і змушують оці всі примітивні, потворні, кримінальні клани здуватися. Ну а по-друге, ви тепер знаєте, що є вихід з цієї ситуації, є можливість навести порядок в державному секторі енергетики і не тільки енергетики, а взагалі державної економіці. Є проекти, є стратегії, є вже напрацьовані галузеві реформи, принаймні у нашій команді. Нема одного умов, при яких їх можна реалізувати. А ці умови можуть створити тільки самі українці, обравши у владу тих, хто здатен не тільки перезавантажити державну систему управління, а й повністю перезаснувати Україну. На цій оптимістичній ноті я закінчую. Підписуйтесь на канал, спілкуємось, висловлюємо свою думку і не забуваємо поширювати мої відео. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.